Добрий день, любі діти! Розпочинаємо урок математики. Сьогодні на уроці ми будемо знаходити суми чисел, порівнювати іменовані числа, розв'яжемо задачу за коротким записом. А зараз відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішню дату, дистанційна робота. Під час хвилинки каліграфії продовжіть числовий ряд. Тисніть на паузу. Перевіряємо свою роботу. Розгляньте уважно числа на екрані. Кожна з них збільшить на сто тридцять. Утворені числа запишіть в рядочок. Виконуйте завдання самостійно. Давайте перевіримо вашу роботу. А зараз перейдемо до вивчення нової теми. Сьогодні на уроці ми будемо знаходити суми чисел такого виду. двісті шістдесят плюс триста сімдесят. Щоб обчислити даний вираз, треба запам'ятати одне правило. На початку його обчислення кожен із доданків ми маємо розкласти на сотні та десятки. двісті шістдесят – це двісті та шістдесят. триста сімдесят можна розкласти на триста та сімдесят. Отже, до сотень ми додаємо сотні, до десятків ми додаємо десятки. двісті додати триста дорівнює п'ятсот, шістдесят додати сімдесят – сто тридцять, а тепер п'ятсот додаємо до ста тридцяти. п'ятсот додати сто тридцять дорівнює шістсот тридцять. Давайте уважно розглянемо обчислення даного виразу з поясненням.
Цей вираз можна обчислити іншим способом. двісті шістдесят – це двадцять шість десятків, триста сімдесят – тридцять сім десятків. двадцять шість додати тридцять сім дорівнює шістдесят три десятки. шістдесят три десятки – це шістсот тридцять. Попрацюємо з виразами такого виду. Виконуємо завдання дев'яносто два. Його ви знайдете на сторінці вісімнадцять у своїх підручниках. Перший приклад ми обчислимо разом. Всі інші ви обчислите самостійно, відповідно до зразка. Отже, двісті сімдесят розкладаємо на двісті та сімдесят. триста вісімдесят розкладаємо на триста та вісімдесят. двісті додати триста дорівнює п'ятсот, сімдесят додати вісімдесят дорівнює сто п'ятдесят, п'ятсот додати сто п'ятдесят дорівнює шістсот п'ятдесят. Спробуйте таким способом обчислити всі інші вирази цього завдання. Тисніть на паузу та працюйте. Перевірте, будь ласка, свою роботу. А зараз попрацюємо усно із завданням дев'яносто чотири. Спробуйте обчислити вирази зручним для вас способом. Або першим, або другим. Попрацюємо з іменованими числами. Давайте допоможемо їжачку зібрати яблучка в кошики. Уважно розгляньте кошики та яблучка з величинами. Пригадайте, одна тонна – це одна тисяча кілограмів. Одна тонна – це десять центнерів. В одному кілограму одна тисяча грам, а один центнер дорівнює ста кілограмам. Давайте порівняємо величини. Виконайте це завдання усно. п'ять тонн більше, ніж п'ять центнерів. Одна тонна більше, ніж триста кілограмів. Один кілограм менше, ніж п'ятсот кілограмів. Одна тисяча грам дорівнює одному кілограму. Один центнер тридцять кілограмів менше, ніж сто п'ятдесят кілограмів. І одна тонна – це більше, ніж триста п'ятдесят кілограмів. А зараз попрацюємо над задачею за номером дев'яносто вісім. Знайдіть її на сторінці дев'ятнадцять в підручнику, уважно прочитайте умову, розгляньте схему розв'язку та короткий запис. Тисніть на паузу. Отже, у трьох кошиках ми маємо сімдесят кілограмів яблук. У першому і в другому кошику п'ятдесят кілограмів, у другому і третьому п'ятдесят п'ять кілограмів яблук. Нам необхідно знайти, скільки кілограмів яблук у кожному кошику окремо. Уважно розгляньте короткий запис задачі та проаналізуйте, яким чином ми це можемо дізнатися. Допоможе вам у цьому також схема, яка є у підручнику. В даній схемі вказана перша дія. Отже, знаючи, що в трьох кошиках сімдесят кілограмів яблук, І знаючи, що в першому і в другому п'ятдесят кілограмів, коли ми від сімдесяти кілограмів віднімемо яблука першого і другого кошика, тобто п'ятдесят кілограмів, ми отримаємо яблука третього кошика. Подібним способом ми можемо дізнатися, скільки яблук у першому кошику. Адже нам відомо, що у другому і в третьому кошику п'ятдесят п'ять кілограмів. Якщо ми віднімемо їх від сімдесяти кілограмів яблук, у нас залишаться яблука першого кошика. А знаючи, скільки яблук у першому кошику, ми зможемо дізнатися, скільки яблук у другому. Давайте запишемо розв'язок даної задачі в зошити. Користуємося поданою схемою. Коли від сімдесяти кілограмів яблук, це усі яблука, які є у кошиках, ми віднімемо яблука першого та другого кошика, тобто п'ятдесят кілограмів, ми отримаємо яблука третього кошика. сімдесят відняти п'ятдесят дорівнює двадцять. двадцять кілограмів у третьому кошику. Зараз ми можемо дізнатися, скільки яблук у першому кошику. Адже ми знаємо, що у другому і в третьому кошику п'ятдесят п'ять кілограмів. Якщо ці яблука ми віднімемо від усіх яблук, у нас залишиться яблука першого кошика. сімдесят відняти п'ятдесят п'ять дорівнює п'ятнадцять. Отже, п'ятнадцять кілограмів яблук у першому кошику. Якщо нам відомо, що у першому кошику п'ятнадцять кілограмів, а ми знаємо, що у першому і у другому ми маємо п'ятдесят кілограмів, як нам знайти, скільки кілограмів у другому кошику? Потрібно від п'ятдесяти відняти п'ятнадцять. І ми отримуємо тридцять п'ять кілограмів. тридцять п'ять кілограмів у другому кошику. Таким чином ми дізналися, скільки кілограмів яблук у кожному кошику окремо. Записуємо відповідь до даної задачі. А я дякую вам за увагу, за вашу роботу. Будемо прощатися з вами. До побачення!